Добрий ранок всім учасникам молитовного служіння проекту "Разом Плюс". Вітаю всіх, радий всіх бачити. Ласкаво просимо на чергову нашу зустріч. Нагадаю, що наш молитовний марафон продовжується. Щодня о 6 ранку від початку війни ми продовжуємо підносити молитви за Україну, за мир. Дякуємо всім, хто підтримує, організовує ці зустрічі. Нагадаю, що по вівторкам, коли є моя черга проводити молитовне служіння, ми з вами досліджуємо Слово Боже і маємо дуже цікаву, актуальну, важливу тему для християнського життя, для нашого адвентистського життя. Як повернути Бога у наше життя, як його поставити у центр. Це головна тема першої книги Самуїла і другої книги Самуїла. Ми досліджуємо ці дві книги на цей предмет. Сьогодні в нас вже друга книга Самуїла, 11 розділ. І в нас є продовження, друга частина. Ви пам'ятаєте, що минулий раз ми говорили, що Давид взяв духовну відпустку в служінні, не пішов на війну. І чим це обернулося, так? Давид вчинив перелюб з Вірсавією, це був четвертий вірш. Ось, і давайте ми будемо читати далі цей розділ, як же далі розгортались ці всі події. Отож, друга книга Самуїла, 11 розділ з 5 вірша. Але жінка завагітніла, тому вона послала і повідомила про це Давида, сказавши: «Я вагітна». Отож, гріх був зачат, і він матеріалізувався, він був народжений, він став очевидним через деякий час. Усякий наш гріховний вчинок, який ми робимо, рано чи пізно він матеріалізується, він виявляється, проявляється. І це сталося з Давидом. Тоді Давид послав до Йоава гінця з наказом: «Пошли до мене хітейця Урію», і Йоав послав Урію до Давида. Коли Урія прибув до нього, Давид почав питати про це, як почувається Йоав, в якому стані військо та які обставини на війні. Безумовно, в Давида тоді починає активуватись план запасний, план Б, да, відносно того, як це потрібно, як кажуть, замісти сліди. Да? Він починає це робити і викликає Урію до себе, да, з передової. Відбувається така дружня бесіда.
Ось, так розтоплює лід, да, така військова бесіда чоловіків іде. Але дуже цікаво, як дає характеристику нам Біблія. Урія, да, хітейця Урія. Це один хітеєць, це один з народів Ханаана, пам'ятаєте, які були призначені на знищення в силу тих духовних практик, які вони практикували, ідолопоклонство, розбещення, яке було. Але бачимо, що Урія, він зовсім інший, да? Він вірний Ізраїлю, він вірний Давидові, він проявляє зовсім інші якості. В певній мірі, можна сказати, він десь протиставляється тут Давидові. Він більш вірний є, ніж Давид Богові. Да? І в цій бесіді ми бачимо в сьомому вірші, коли Давид розпитує про військо, про здоров'я, туди-сюди. Ну, певне таке лицемірство. Давид грає певну таку гру. І в цей час Давид не думає насправді про людей, про військо, про воїнів, про перемоги якісь. Він думає зараз, як йому залишитися, кажуть, вийти чистим сухим з води. Ось, кажуть, мотивація Давида у цей час. Читаємо далі з 8 вірша. Нарешті Давид сказав Урії: «Іди до свого дому, помий свої ноги і відпочинь». Коли Урія вийшов з царського палацу, за ним понесли подарунок від царя. Проте Урія спав в приміщенні біля брами царського палацу разом з усіма слугами свого володаря, а до свого дому він так і не пішов. Оця ідіома, так, єврейської мови «помити ноги», означає, що провести час вдома. Я думаю, що ми, як дорослі люди, розуміємо хитрість Давида. Давид підставляє так Урію, що він повернувся до Вірсавії, примушує це зробити, проявляє хитрість. Але бачимо, що Урія, він є вірним Давидові, вірний своєму покликанню. Мабуть, якщо ми далі з вами прочитаємо 10-11 вірші, Давид дещо недооцінив Урію. Тож Давида повідомили, сказавши, Урія не пішов до свого дому, план Б провалився. Наступного дня Давид запитав Урію: хіба ти не повернувся з далекої дороги? Чому ти не пішов до свого дому? Але Урія відповідає, вслухайтесь в духовний рівень цієї людини. Божий ковчег, Ізраїль та Юда мешкають в наметах. Мій начальник, командир Йоав і воїни мого володаря таборують у відкритому полі. А я мав би йти до свого дому, їсти, пити та спати своєю дружиною. Присягаюсь тобою і твоїм життям, я такого не вчиню.
Дійсно, високий рівень, да, духовності, сильна особа, і Давид, певно, недооцінив, да? Неправильну оцінку мав Урії. Далі читаємо з 12 вірша. Після цього Давид сказав до Урії: ну тоді залишайся тут ще і сьогодні, а завтра я тебе відпущу. Тож Урія залишився в Єрусалимі того дня і до наступного. Давид запросив його, аби він разом з ним їв і пив, так що Давид упоїв Урію напоєм, так? Проте той, вийшовши ввечері, ліг спати на своє місце зі слугами свого володаря, а до свого дому не пішов. Уявляєте собі, да? Цар Давид активує вже план С, наступний, да, рівень третій, як вийти з цього становища. І знову ж таки він провалюється. Всі плани Давида, вони провалюються. Він намагається зробити п'яним Урію, це наступний вже рівень, да? Але подивіться на рівень, що навіть і випивши цього напою, він залишається вірним Давидові, своєму обов'язку, він не йде додому, не йде до Вірсавії. Все провалюється, і бачимо, ким був цим воїн, да? Урія, ким він був насправді. Вранці Давид написав листа Йоаву і передав його через Урію. Він пише листа. Я думаю, що певний час, таке Боже провидіння було, що і для Давида був виділений цей час, що це не швидко все сталося, іде не за планом. Бог відтягує це, щоб Давид міг покаятись, визнати. Але на превеликий жаль, Давид порушує, да, закон Божий, складає недобрі плани, підставляє Урію. Він не відкривається перед Богом, він не сповідується. Він чітко розумів, що Урія міг підняти бунт, дізнавши про це. І бачимо, що спроби, ці всі спроби, вони невдалі, і кожен раз стає гірше і гірше з Давидом. Ну і бачимо, що сама жертва виносить сама собі вирок, внесе цей вирок Урія в листі собі, своєму життю. Ось що робить Давид у цей час по відношенню до Урії. Давид мав час на роздуми, на молитви, але бачимо, що ніяких вже не залишилось докорів сумління цієї людини. Ось як відбувається падіння Давида. В тому листі він написав, наказуючи: постав Урію спереду в найзапеклішому бою, після чого відступіть від нього, щоб в нього влучили і він загинув. Ну, вдумайтесь собі, що робить Давид, що він пише, який він наказ злочинний віддає своєму помічникові. Давид довіряв Урії, що той не відкриє листа. Уявіть би, якби Урія відкривав би цього листа, він би прочитав би і знав би всю правду.
Як Давид деградує? Пам'ятаєте, був час, коли він відрізав кусок одежі Саула, помазаника Божого, і він дорікав собі, не знаходив місця спокою. А тут він просто віддає злочинний наказ вбити людину, яка є вірною до неї. Ну, яка зрада, да, яке лицемірство, яка ганебна поведінка, і це відбувається з царем Ізраїлю. Ну і коли ми прочитаємо, коли цей наказ буде виконаний, це не тільки Урія загине, а також загинуть і інші військові. Тобто Давид не просто вбив одну людину, да, вчинив перелюб там і тому подібне, він вбиває ще певну кількість людей. 16-й вірш і далі. Так і сталося. Під час облоги міста Йоав поставив Урію в тому місці, про яке знав, що там найхоробріші воїни ворога. Коли ж ці воїни вийшли з міста, почалась битва з Йоавом. У бою полягло кілька воїнів з Давидового війська. Те, що ми казали, да? Тоді ж і загинув і хітеєць Урія. Тобто ще люди неправдиво загинули. Їх підставили, да? Безумовно, Йоав прочитав цей злочинний наказ, цей лист, і він все зрозумів, що Давид має проблеми, і він стає співучасником цього вбивства. Тобто Давид ще бере один гріх на душу, і іншу людину він затягує в ці погані всі справи. Ну і скажімо так, що Бог дозволяє, допускає, щоб Урія загинув. Ми до кінця не розуміємо, але таке трапляється на землі, що Господь допускає смерть Іонатана, сина Саула, смерть Урія, праведних, благородних, чистих людей, які гинуть, ну, несправедливо, передчасно. Тож Йоав відправив посланця з повідомленням до Давида про всі обставини того бою. Він додав особливу вказівку посланцеві, кажучи: коли ти скінчиш розповідати цареві про весь перебіг бою, тоді, коли цар запалає гнівом і скаже тобі, наперед він передбачив, да? Чому ви так близько підійшли до міста, щоб там битись? Хіба ви не знали, що з стіни стріляють? Хто вбив Авімелеха, Єрувалова сина? Тобто Йоав дуже добре знав Писання, військові знали, да? Ці історії. Слово Боже, хіба не жінка кинула на нього з стіни міста Тевеца кусок каменю від жернова, і він загинув. Навіщо ви підійшли близько до стіни? Тоді ти скажеш, твій слуга, хітеєць Урія, теж загинув.
Ну, бачимо, і Йоав, і Давид — це, кажуть, актори ще того театру, актори <laughs> вищого гатунку. Ну і бачимо, що прикрити це все навіть Йоав цитує для впевненості, для того, щоб прикрити ці всі сліди, він цитує з Біблії історії. Ну і, по суті діла, з цього моменту Давид якби був повішений на гачок, да, так скажемо, такою мовою. Да. Давид вже був на гачку у Йоава. Він співучасник цього вбивства, цієї події. <clears throat> Отож посланець прийшов і розповів Давидові про все, як йому наказав Йоав. Зокрема, посланець так і сказав Давидові: ті воїни сильні. Тому спочатку навіть мали над ними і перевагу, почали нас переслідувати в полі, але потім ми погнались за ними аж до входу в брами. Тоді їхні лучники почали стріляти на твоїх воїнів з стіни, а тому деякі з воїнів царя загинули. Зокрема, загинув і твій раб хетеєць Урія. Після цього Давид звелів посланцеві, аби той переказав Йоавові: нехай тебе не тривожить те, що сталося, адже меч на війні пожирає то одного, то іншого. Підсиль свій тиск на місто і знищ його. Сподіваюсь, ці слова підбадьорять Йоава. Ну, такий звіт в одну сторону, звіт в іншу сторону. Бачимо лицемірство, да, Давида <clears throat> в зворотньому вже напрямку, коли він посилає листа до Йоава. Ну і <clears throat> читаємо завершення цього розділу. Коли дружина Урії дізналась, що її чоловік Урія помер, то оплакувала свого чоловіка. Але щойно дні жалоби минули, <clears throat> Давид послав за нею, забрав її до свого палацу. <clears throat> А Вірсавія стала йому дружиною і народила йому сина. Проте справа, яку вчинив Давид, була вкрай підступною в очах Господа. Як би Давид не намагався, да, замастити свій гріх, чи вже цілу серію гріхів, цілий мішок гріху, один гріх тяне іншим. Бачимо, що Господь дає таку чітку оцінку в кінці підсумок, да, цього розділу, що це було вкрай підступною, дуже неприємною, огидною, поганою справою в очах неба. Отож, небо дає зовсім іншу оцінку вчинку Давида. Бачимо, що для людей може бути все окей. Для одного начальника, для іншого, для воїнів. В очах людей може бути ця справа, ну так зовні виглядає дуже чудовою і благородною.
Але бачимо, що небо зовсім по-іншому оцінює все це. Для Бога це було злом, гріхом, і Біблія однозначно дає оцінку цьому вчинку, всім цим вчинкам. Очі Бога, вони бачать. Бачать, коли ми кажемо неправду, бачать, коли ми робимо гріховне, щось підступне. І, безумовно, люди це знали оточення Давида. Ці чутки, вони розходились, як приходили Вірсавія, що далі, ці посланці. Я думаю, що певна кількість людей, певна група людей, вони знали насправді, що відбулося. Ну і Давид в їх очах, безумовно, втратив свій авторитет. Так, немає жодної гарантії для майбутнього, що не будуть якісь невдачі, коли були перемоги в минулому. На превеликий жаль, Біблія нам відкрито прямо розповідає дуже повчально нам цю історію гріхопадіння, падіння царя Давида. Біблія не виправдовує, Біблія дає цей підсумок, що це було дуже підступно в очах Господа. Очі Господа сьогодні бачать і наше життя. Таємне, приховане. Те, що ми іноді приховуємо від людей, від церкви, від служителів, від чоловіка, від дружини, від дітей. Але рано чи пізно кожна справа, якою б вона не була, вона буде приведена на суд Божий. І Господь дає нам об'єктивну оцінку нашій діяльності, нашим вчинкам, нашим мотивам, що відбувається в нашому житті. Нехай ця історія сьогодні буде для кожного з нас пересторогою, повчанням. Давайте будемо жити Словом Божим і не повторювати цих помилок. Навіть якщо ми щось і вчинили, Господь дає нам час благодаті, щоб ми могли покаятись, відкритись. Кожен, хто відкривається, буде помилуваний. Якщо ж ми приховуємо гріх, ми будемо мати дуже серйозні наслідки гріху в своєму житті. Давайте об'єднаємо зараз в молитві, помолимось, звернемось в молитві до Господа. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за час молитви, час Слова Твого. Дякуємо Тобі за це служіння проєкту «Разом Плюс», за наш молитовний марафон. І, Господи, сьогодні ми почули знову ж таки вістку, істину біблійну, як Ти, Господи, оцінив вчинок Давида, що всі спроби були невдалими його, що цей гріх тільки поширився, захопив ще більше людей, і один гріх потягнув інші гріхи.
які були на серці Давида. Боже, Ти оцінив цей вчинок і назвав його гріховним. Це сьогодні предосторога для кожного із нас. Допоможи нам взяти до свого серця, до свого життя ці уроки Давида, не повторювати цих помилок. Дай защиту нам на наші серця. Зупини нас сьогодні. Допоможи бути відкритими, чесними, Боже, перед Тобою. Боже, благослови, будь ласка, Україну, даруй мир нашій країні. Благослови всіх, хто дивиться запис цього служіння, цього відео. Благослови команду молитовних воїнів, які моляться сьогодні, заступаються. Боже, все віддаємо в Твої руки. Даруй благословення народу Твоєму, пробуди церкву Твою і злий Духа Святого на нас. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.